Вони виступають під синьо-жовтим прапором, стають переможцями та призерами міжнародних змагань. Чернігівські спортсмени гідно представляють місто та Україну на світовій арені. Серед них і Андрій Ривко, срібний та бронзовий призер чемпіонату світу з важкої атлетики серед юніорів до двадцяти років. Розповідає, що неодноразово посідав перші місця на міському рівні, потім державному, які згодом і дали йому білет на змагання міжнародного рівня.
Влітку я їздив в Бухарест, в Румунію. Я там здобув друге місце в сумі двоборства. Я зробив ривку дев'яносто вісім кілограм та в поштовху сто двадцять один. Потім я їздив в Мексику, в Гвадалахару. Там я посів третє місце в сумі двоборства. Зробив ривок сто кілограм і сто двадцять поштовх. А зараз вже буду готуватися на молодіжну Європу, мабуть, дорослу Європу, якщо я наберу вагу свою.
Одна із складових виховання нашого юного покоління є спорт. І це повинні через нього пройти всі, абсолютно всі. І хлопці, і дівчата, бо це він, він загартовує, він допомагає скласти розпорядок дня, того що спорт вимагає великих зусиль в часі, треба і вчитися, треба вчасно здати екзамени. І тренування, в Андрія дві, два тренування в день, і він встигає ще й вчитися в університеті доволі успішно.
За високі спортивні результати на міжнародних змаганнях у другому півріччі дві тисячі двадцять третього року п'ятнадцятого грудня грошові винагороди від міста отримали заслужені тренери, призери чемпіонату світу з кікбоксингу та чемпіонату світу з кульової стрільби. Виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако подякував спортсменам за те, що навіть у такий складний час вони не опускають руки та здобувають десятки нагород.
Зруйнований стадіон, немає жодного басейну і ну, багато інших проблемних, скажімо так, точок, які є у нашого спорту. Але попри всі ці складності, ми бачимо ваші досягнення, ми слідкуємо уважно і радіємо тим, що чернігівські спортсмени гідно представляють і місто, і Україну на міжнародних змаганнях. І в той час, коли Україна бореться за свободу і державність, спортсмени чернігівські захищають честь нашої країни. І дуже приємно завжди, коли на міжнародних змаганнях піднімається наш прапор, звучить наш гімн.
Олександр Ломако зазначив, аби мотивувати спортсменів на шляху до нових звершень, місто й надалі намагатиметься надавати їм фінансову підтримку.